Усім привіт! З вами знову Олександр на каналі Motochas. Сьогодні в нас буде на огляді двигун WEIMA сто сімдесят F P S. Це звичайний двигун на сім кінських сил з виходом вала на двадцять міліметрів під шпонку. Якщо цікавить огляд такого двигуна, можете подивитися в попередніх відео. А сьогодні ми будемо на ці двигуни. У нас клієнт замовив ось такий редуктор. Це понижаючий редуктор з щепленням. Щеплення тут іде стандартне, таке як на мотоциклах. Ось такі звичайні диски, які купаються в мастилі. Значить, понижає цей редуктор один до двох. На виході буде тут двадцятий вал під шпонку, тисяча вісімсот обертів із щепленням. Також по мастилу заливається мастило, є щуп, щоб подивитися рівень. Зараз ці редуктора ми будемо встановлювати на цих два двигуна і відправляти до клієнтів на щепорези або на дробілки, ще точно не знаю, на що вони будуть їх ставити, але замовили. Якщо вас цікавить бензиновий двигун або дизельний, телефонуйте, номер телефона буде під цим відео, або можете написати коментар, ми з радістю вам допоможемо підібрати двигун.